Привіт! Я збираюсь задеплоїти свій додаток, тобто опублікувати його в світ. І я не хочу, щоб сторонні люди бачили мої задачі. Зараз, якщо ми відкриємо сторінку з задачами, то у профайлері ми бачимо Authenticated No, що означає, що цю сторінку можуть бачити користувачі, котрі не пройшли аутентифікацію. Тому я закрию доступ до сайту за допомогою компонента Symfony Security. Він у нас уже встановлений, потрібно його законфігурувати. Відкриємо файл security точка yaml. Так як своїм додатком буду користуватись виключно я, я можу зробити доволі просте рішення – використати In-Memory User Provider. Автори Symfony не рекомендують його використовувати, тому що він доволі обмежує можливості, але нам він підходить. Як він працює? Ми зберігаємо всіх користувачів системи як конфігурацію системи. Це було б складно зробити для додатків навіть на сотні користувачів, але на одного це доволі просто. Нам потрібно вказати пароль, але тримати його у відкритому вигляді в репозиторії то дуже сумнівна ідея. Репозиторії доволі часто витікають в світ, давайте будемо зберігати хеш. Для цього виконаємо команду symfony console security hash password. Ми налаштували наш In-Memory User Provider. Давайте перевіримо, чи щось змінилось. Нічого не змінилось, ми далі можемо дивитись задачі без аутентифікації. І щоб це змінити, нам потрібно налаштувати firewall, тобто вказати, які користувачі можуть дивитися які частини нашого сайту. Законфігуруємо main firewall, скажемо, що хочемо використовувати H T T P аутентифікацію. Це найпростіший наразі спосіб, бо не потрібно робити додаткових сторінок чи запитів.
І нам залишається сказати, з якою роллю користувачі можуть переглядати яку частину сайту. Ми закриємо весь сайт для неадмінів. Відкриємо тепер сторінку задач в режимі інкогніто, щоб не було збережено попереднього стейту. І бачимо, що тепер ми повинні ввести логін і пароль для перегляду. Зверніть увагу, як тепер виглядає вкладка користувача у профайлері. Ми бачимо, хто ми і яка у нас роль. В цьому відео ми закрили наш додаток від сторонніх користувачів, змінивши всього кілька строк у файлі конфігурації Symfony Security. Ми додали in-memory provider, захешували пароль і налаштували H T T P Basic аутентифікацію.